Облік жінок, що і для кого зміниться з 1 жовтня. Мабуть, тільки Лінивий не написав цю новину. Водночас, якщо дослідити всі ці новини, то ми можемо побачити, що всі вони крутяться навколо 1 жовтня, але конкретики не дуже багато. Я зустрічала різні варіанти цієї події. Хтось роздуває. Що всіх жінок слід поставити на військовий облік з 1 жовтня. Хтось каже про обов'язковість тільки для медпрацівників та фармпрацівників, що вони мають стати обов'язково на військовий облік з 1 жовтня. Давайте розбиратися, щоб не е, ширити чутки, не ширити міфи. Розберемося, що ж з цим 1 жовтня і з жінками на військовому обліку відбувається. І, звісно ж, звертаємося до закону 2232, до першого джерела. Так, от тут сказано, що жінки, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, і закінчили заклади професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої або вищої освіти, та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, підлягають взяттю на військовий облік військовозобов'язаних. І тут ми бачимо в цій нормі обов'язковість військового обліку для жінок, які здобули медичну або фармацевтичну спеціальність. Тобто для них військовий облік є обов'язковим. Більше того, у порядку 1487, у пункті 50, ми побачимо такий розлогий новий е, механізм взяття на облік саме жінок таких спеціальностей. Він дійсно відбувається трошечки по-новому, не так як було колись. Водночас з'явилася ще одна норма. Жінки, які мають спеціальність та або професію споріднено з відповідною військово-обліковою спеціальністю, визначеною в переліку затвердженому. Міноборони та придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком беруться на військовий облік військовозобов'язаних за їх бажанням. Отже, бачимо другу норму, що військовий облік може бути ще й добровільним. Для кого? Для жінок, які мають спеціальність та або професію, споріднену з відповідною військовою обліковою спеціальністю. Водночас тут ми маємо ще орієнтуватися на певний перелік. Ми зараз до нього дійдемо. Але ключова фраза є обов'язковий військовий облік, і він тільки для медичних та фарм... для жінок медичної та фармацевтичної спеціальності, та добровільний облік для тих, хто. Хто е, е, має спеціальність або професію споріднену з військовою обліковою, відповідно до переліку, переліку 313, вже анонсую, що це за перелік. І ще раз подивимося е, на порядок 1487, взятю на персональний первинний та персональний військовий облік на підприємствах, в установах та організаціях, тобто, вже стосовно нас, як е, Роботодавців, взяттю на військовий облік на підприємстві у роботодавця, підлягають військовозобов'язані та резервісти, які не досягли граничного віку перебування у запасі, у тому числі жінок, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність, а також за власним бажанням жінок, які мають спеціальність спорідненостю відповідно до переліку затвердженого Міноборони. Знову ж таки, конкретні. Конкретні настанови для роботодавця, військовий облік ведемо за тими, хто обов'язково має стояти на військовому обліку, і якщо жінка добровільно стала на військовий облік, то, звісно ж, і за нею слід буде вести військовий облік у загальному порядку. Якщо ж не стала на військовий облік добровільно, нічого від неї не вимагаємо. Ну, просто немає такого обов'язку, і все. Бачимо ці норми. Причому хочу зазначити стосовно е, цієї дати 1 жовтня. Давайте подивимося на 51 пункт порядку 1487. Зверніть увагу, це розвію міф стосовно обов'язковості військового е, обліку для е, жінок, які здобули медичну та фармацевтичну спеціальність. Взагалі, чому нас це хвилює? Ну, од, один з таких пунктів, чому нас це хвилює, тому що. При прийнятті на роботу військовозобов'язаного, ми маємо в нього перевірити наявність військового квитка, і відповідно, якщо ми бачимо, що Жінка має медичну чи фармацевтичну спеціальність, то виникає питання, чи ми її тепер маємо приймати на роботу тільки з військовим квитком, а якщо його немає, то не приймати на роботу. Дивіться спеціальна норма. Жінки, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю та не перебували на військовому обліку, і таке могло бути до певного часу, і в них немає військово-облікового документу. До затвердження цього порядку, ну які здобули освіту до затвердження цього порядку, порядку 1487, вони можуть працевлаштовуватися як не військово зобов'язані до кінця 26-го року. Дивіться, навіть для а, тих для тієї категорії, для якої військовий облік є обов'язковим, наданий такий а, проміжний а, етап. Перехідний період, коли до 26, до кінця 26 го року можна їх приймати як не зобов'язаних, тобто не вимагати від них військові квитки при прийнятті, а водночас керівники мають про таких жінок повідомити ТЦК, тобто це вже обов'язок роботодавця. Ми приймаємо жінку навіть без військового квитка, але повідомляємо про це. Відповідний ТЦК. Ось така норма, ось такі от приписи для нас. Водночас, жінки, які мають спеціальність або професію споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю та придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, беруться на військовий облік військовозобов'язаних за їх бажанням на загальних засадах. Тобто, як я вже й сказала, це стосується всіх е тих е інших жінок, які підпадають під перелік 313, їх беремо на військовий облік е добровільно. Тепер же конкретно про е, цей перелік, е, я вже сказала, що. Перелік таких споріднених спеціальностей він затверджений наказом міноборони номер 313 Зверніть увагу, що там, якщо ви відкриєте цю нормативку, побачите, що насправді затверджено там два переліки. Не буду обґрунтовувати, чому саме. Повірте на слово, що орієнтуємося саме на перший перелік, там де зазначено, після одержання яких жінки беруться на військовий облік військовозобов'язаних. Оце той перелік, на який ми будемо орієнтуватися при добровільному. При добровільній постановці на військовий облік, причому не так склала, не ми будемо орієнтуватися, а ТЦК буде орієнтуватися. І ось нарешті тільки зараз добралися до цієї 1 жовтня 2023 року. Зверніть увагу: взяття жінок на військовий облік військовозобов'язаних згідно з переліком спеціальностей оцим 313 м Після одержання яких жінки беруться на військовий облік військовозобов'язаних з 1 жовтня 2023 року. Отже, добровільний облік жінок е можливий і стартує з 1 жовтня 2023 року. Просто е жінка може піти і отримати військовий квиток, ну, в разі якщо вона пройде всю цю процедуру постановки на військовий облік. Більше для роботодавців жодних е, Обов'язків ця дата не створює.